Завдяки співпраці з нашими іноземними партнерами, а саме це німецьке місто Ізерлон, Тернопільська міська лікарня номер 2 отримала нову сучасну сонячну станцію, яка встановлена сьогодні на даху педіатричного відділення. Завдяки цій сонячній електростанції є можливість 60% електроенергії брати не з мережі, а з сонця. А це питання перше економії коштів, друге це питання енергетичної безпеки, це можливість роботи навіть під час блекаутів. Тому хочу подякувати нашим партнерам з міста Ізерлон, особисто бургомістру цього міста, а також представнику муніципалітету і його радниці Сільвії за таку добру підтримку.
Wir als Stadt Iserlohn unterstützen die Stadt natürlich sehr gern im Wiederaufbau, vor allem durch Projekte wie hier diese Solarpanel, was 60% des Energiebedarfs abdeckt, neben allen anderen humanitären Projekten, die wir hier in Ternopil durchführen, sei es für Kinder, für Veteranen, für Familien.
Місто Ізерлон дуже раде підтримати місто Тернопіль у відновленні насамперед через такі проєкти, як ця сонячна станція, яка покриває 60% енергетичних потреб на додаток до всіх інших гуманітарних проєктів, які ми реалізуємо тут, у Тернополі, чи то для дітей, чи то для ветеранів, чи то для сімей. І ми раді, що маємо такого надійного партнера, як мер Надал, який відкриває для нас багато дверей і прокладає всі шляхи для того, щоб ми могли працювати тут дуже добре.
Wir sind froh, einen so zuverlässigen Partner wie Bürgermeister Nadal an unserer Seite zu haben, der uns viele Türen öffnet und dabei.